Поремонтувати колесо.
Мама, що там воно?
Хоч і тут напроти пожар, пожежа. Амбуленс приїхав.
Мам, там що?
Куча пожежників.
Мамона
Що там трапилось у паркінгу, хто зна.
Мамона.
Да, там багато. І ого, і ще одна. Я у шоці. І ремонтники теж стоять, дивляться, наче кіно. У нас перед нами ще ця машина, потім вже ми. У мене вже третє колесо спустило. От цікаво, як таке можливо. Так. Ну, вже і масло мені, паливо, ну, бо це, мастило мені поміняють. Ой, там багато людей, всі дивляться. Ну, щось таке трапилося серйозне, серйозне, бо так багато пожежників. Я у шоці. Ну, головне, ці не працюють, вони дивляться теж на пожар, на пожежу.